Все починається з малого, все починається з ідеї. Така назва мого проекту. Мета проекту полягає у тому, щоб реалізувати прості ідеї, перетворивши звичайне захоплення на конкретний комерційно-естетичний виріб повсякденного вжитку. Що ж це може бути? Усе. Від чашки, виробленої з картону, до кімнатної шафи чи вуличних меблів з пінопласту, та навіть цілий будинок, якщо потрібно. Але поки що зосередимось на предметному дизайні. І в цьому полягає основний задум, який дозволить втілювати з простих макетів власні ідеї. Якщо схематично описати задум, він буде виглядати наступним чином. На першому етапі буде розроблятись форма з наявних елементів та формуватись базова ідея виробу. На другому етапі буде визначена найбільш доцільна функція об'єкту, і конкретну форму буде переведено в креслення, для того, щоб зняти точні розміри та вибрати текстури, підготувати проект. Виготовлений об'єкт буде представлено на виставці в одному-двох екземплярах на розгляд потенційним покупцям та клієнтам, а в подальшому його продаж. У разі успішного завершення другого етапу, на третьому етапі конкретний виріб можна буде запустити у масове виробництво. Поступово в процесі проходження цих етапів буде долучатись все більша і більша кількість зацікавлених людей, що посилить взаємозв'язок та обмін досвідом. Для наглядної демонстрації я розповім про свій проект та його основні етапи. Перший етап – створення восьми об'єктів моделей під впливом різних роздумів та ситуацій, використовуючи прості підручні матеріали, старі побутові речі або вкладаючи мінімальні кошти, в середньому від п'яти до тридцяти відсотків від зарплати. Найбільш ідейно близькими є три об'єкти, які були частково розроблені за допомогою паперових смужок, похідного матеріалу від оракала. Та, як правило, такого роду похідний матеріал одразу ж опиняється у смітнику. Цей спосіб має такі переваги. Здебільшого не потребує ескізування, оскільки об'єкти створюються за допомогою наявних елементів та матеріалів, одразу формуючись в певний об'єм. Це той спосіб, який є найбільш природній для людини. Завершивши роботу, отримуємо готову фігуру, яка може бути протестована та оцінена наглядно. Оскільки більшість з цих моделей відрізняються за способом створення та матеріалами, це допоможе краще підібрати відповідники серед професійних високоякісних матеріалів.
Другий етап – створення цифрових три де-моделей на основі розроблених макетів за допомогою таких програм, як VideoTrace, Autodesk Image Modeler, для того, щоб відкоригувати розміри, накласти текстури та видати готовий проект. Найменша вартість виготовлення одного такого об'єкту складає від п'яти тисяч гривень, а для цього потрібні інвестори та команда з професіоналів в конкретних галузях. Третій етап – масове виробництво та співпраця з великими торгівельними компаніями, діяльність яких пов'язана з дизайном. Як це може бути використано в глобальному масштабі? Це є можливість залучити багатьох людей, а також наповнити вітчизняний ринок товарами власного виробництва хорошого дизайну. Це також дасть поштовх для розвитку творчих майстерень, без необхідності реєструвати фірми чи розпочинати підприємницьку діяльність, щоб створити свій власний виріб, беручи кредити. Для цього будуть інвестори та виробники, які могли б бути зацікавлені зробити вклад в малий проект. Цей задум не є новий, подібні практики вже давно застосовуються у розвинених країнах. Але новим є те, щоб зробити такий проект масовим і потрібним саме тут, щоб кожна зацікавлена людина буквально за декілька годин могла б стати автором проекту, реалізувавши його та отримати винагороду, здобути практичний досвід. Раніше мені вже доводилось виступати перед потенційними інвесторами, де я представляла іншу свою ідею. Тож для того, щоб успішно захистити свій проект, крім хорошої ідеї, необхідно було володіти хорошими навиками зі складання бізнес-плану та мати надійну стартову підоснову, щоб інвестор відчув дев'яносто відсотків впевненості у тому, що його інвестиції швидко повернуться до свого власника. І це є норма, бо так є всюди. А скільки ви готові заплатити за ідею?